Всім привіт! Я взяв коментар з останнього відео і вирішив зробити більш е, розгорнуту історію про мене, про мій шлях, про фріланс та все, що ви запитували. І мені дуже подобається, що ви пишете коменти, вони мені дуже допомагають генерувати ідеї і створювати саме те, що вам потрібно, саме той контент, який вам цікавий. Коротко про мій курс. Я вже відкрив передзапис на навчання на скіловий графдизайн Digital, і зараз можна доєднатися з приємною знижкою до нього. Місць вистачить не на всіх, тому що я зробив спеціальне навчання, вистроїв так програму, щоб був фідбек, зворотній зв'язок та постійна підтримка від мене, тому що ми зідзвонюємося з учнями і обговорюємо їхню домашку, їхні запитання, даю рекомендації, тому хочу приділити увагу кожному учню і, як ви розумієте, рук не вистачить на всіх. Отже, зі школи я працював е, у різних графічних редакторах. Спочатку це був Paint, я там якісь замальовки смішні робив, щось редагував, до речі, по відеомонтажу, у Windows Movie Maker щось монтував, якісь кліпчики, збирав відео і під музику робив нарізки. Ну, тобто, скажімо так, несвідомо тягнувся до таких процесів. В фотошопі почав щось робити, не пам'ятаю, як я до цього прийшов. Можливо, мене підштовхнув до цього мій друг, котрий також працював в фотошопі. Він робив прикольні якісь там шапки для YouTube каналів, оформлював групи, і мені також це сподобалось. Я вирішив також цим спробувати займатися, але в нього виходило набагато краще дійсно. І я на той час уявити не міг, що із цим буде пов'язане моє подальше життя. Тобто я буду цим займатися постійно. Я тоді створював, ну, якісь дрібниці, тобто також оформлення для В К, шапки, менюшки. Наступний раз зіштовхнувся з дизайном вже в універі, вчився на факультеті журналістики і, як бачите, працюю зовсім по іншій спеціальності. Одного разу нам із групою потрібно було створити дизайн стінгазети, і я не пам'ятаю як, але створював дизайн для неї саме я, а інші учні готували матеріал, а я це все оформлював і потім віддавали на друк, і в нас висіла в коридорі стінгазета, яку кожний тиждень е, замінювала, замінювала інша група. Називалася ця стінгазета «Біс», ну типу бджоли і на біс. Цю назву також я запропонував і обрали. Завершив із дипломом бакалавра, не захотів вчитися п'ятий курс, е, працював в ітозі руками на різних роботах, в кол-центрі працював. Отже, різними роботами займався, але не по спеціальності. Однією з таких була охоронцем в піцерії по знайомству. Потім трохи пізніше я працював на трубці, е, ну, замовлення, щоб приймати. Не пам'ятаю, як пробовтався про це, але сказав, що трохи вмію дизайнити, і мені сказали: о, круто, давай будеш оформлювати і вести наш інстаграм. Я, звичайно ж, погодився і дуже зрадів, що моє хобі переросло в якійсь мірі, що з нього можна ще й заробляти кошти. Тобто я працював в піцерії і по вечорах оформлював е, різні пости для заходів цієї піцерії, і у вільний час на вихідних чи в якийсь інший час виставляв публікації, тобто якось вів. Але вести я не те, щоб ес ем ем-спеціаліст, але такий досвід також набув. Зараз дивлюся на ті роботи і не розумію, за що мені там платили. Все всім подобалося, але згодом я звільнився і вдячний Галині Богданівні за те, що дала можливість розкритися. Тому що одночасно з тим мені ще вдобавок дозволяли прогулювати роботу. Я записався на курси і по дві годинки відпрошувався там три рази на тиждень їздити в центр на курси по веб-дизайну у Везом. Там, до речі, познайомився зі своєю дівчиною. Точніше, ми не були на той час знайомі, але вона мені дуже сподобалась. А познайомились ми з нею трошки згодом у Тіндері, і виявилося, що живемо в одному районі, вчилися в одному закладі. Вона, до речі, зараз займається ю ай ю екс дизайном. Курси у Везомі я завершив на тяп-ляп, уже так собі доходив на останнє навчання. Розмита програма була, я там більше графічному дизайну навчився, аніж вебу. На випускний не приходив, екзамени не завершував, просто за сертифікатом прийшов пізніше і все. Згодом я вирішую для себе твердо опанувати графічний дизайн, мені це подобалося. Не хотів ходити на різні роботи непрофільні, і дизайн був мені цікавим. Хотів на фрілансі вдома сидіти і працювати просто коли заманеться. Захотів – зробив. Мій брат працює і працював в ай ті-компанії, і він мені допомагав всіляко, чим міг, що міг порадити, те підказував. Для того, щоб почати знаходити клієнтів, мені потрібно було мати портфоліо. Дізнався про Behance, що туди додавати. Мене зацікавив дизайн поліграфії на той час, і я почав кліпати візитки. Робив вимишлене портфоліо і наробив стільки тих візиток, десь вісім штук, і більше нічого в портфоліо у мене не було. І, до речі, це є однією з помилок починаючих, коли немає різних робіт в портфоліо, і це напряму впливає на те, з якою інтенсивністю до вас будуть відгукуватися клієнти з проханням виконати дизайн. Тому що якщо у вас тільки візитки і більше нічого, то вірогідність того, що до вас звернуться, вона дуже низька. І потрібно розрізнобразнювати е, свої роботи. Тобто це повинні бути роботи з різноманітних ніж, які можуть зацікавити клієнта. Це повинні бути різноманітні формати, де клієнт може прийти і побачити: о, ви робите там візитки, оформлення для е, Інстаграму, е, ще щось, якийсь, якийсь брендинг робили, і він е, для, для свого бізнесу приміряє, що ви йому підходите для певних задач. Все оформив, заповнив, додав інформацію всю про себе, лінки на соцмережі, грамотно заповнив, мені так здавалось на той час, свій Behance, і пішов дивитися на ютубчик різні обзори, який фріланс обрати краще, де краще платять, де більше клієнтів та таке інше, і почав потроху розбиратися. І ця тема настільки велика, і кожний етап він поглинає. І коли ти сам все це вирішуєш, всі ці питання, то дійсно ну, дуже багато часу проходить. І ще одна помилка починаючих дизайнерів – це потрібне навчання, хоча б базове, щоб людина з досвідом дала вам знання, і ви таким чином швидше розвиваєтесь. Це в рази скорочує ваш розвиток, точніше час на розвиток. До речі, зараз буде не реклама в ніякому разі російських фрілансів, і я вже закинув свої, в принципі, фріланс-біржі, не заходжу на них. А із початком війни позакривав і російські, якби поставив на них хрест. Хоча там було достатньо багато відгуків у мене. Першою фріланс-біржею для мене був Kwork. Я почав брати замовлення саме там. Називаю цю біржу Upwork для бідних, тому що там клієнти з ес ен ге, Росія в основному, Казахстан, трошки України було. І Дуже маленькі чеки і мало з високими чеками якихось проєктів, за які можна було б зачепитися. Далі вирішив підключити ще якісь біржі, тому що м, витратив усі конекти, це внутрішня валюта біржі була, і я просто місячний ліміт свій витратив за декілька днів на відгуки, на е, проекти, і нічого з цього не вийшло. Я вирішив, що потрібно декілька бірж на цьому етапі вести, для того, щоб було більше можливостей зачепити перших клієнтів, набрати якихось відгуків, набрати справжніх живих робіт в портфоліо, і процес пішов би швидше, я це розумів. Тому знайшов ще одну біржу, вона також російська, називалася Workzilla, і там історія така, що я отримував з неї замовлення, дійсно, було все круто, але там ще нижчі чеки були, дрібні проектики незначні, і якраз для мене це підходило, я на них вчився, вчився на замовленнях на цих дизайнити, тобто якщо щось не розумів, то просто йшов в YouTube чи питав у когось, у брата, як це можна зробити, і робив. І таким чином набивав собі якісь справжні роботи в портфоліо, розрізноманітнював його. Але потім мене забанили там через те, що на цій біржі не було можливості е, якби прикріпити свої роботи і як портфоліо всередині цієї біржі. І мені доводилося у відгуках на проекти давати, ну, свій лінк на Behance, щоб там людина могла ознайомитися із тим, що я створюю. І мене невдовзі за це забанили, тому що це суперечило правилам проєкту. Я постарався розблокувати свій аккаунт, здається, навіть новий спробував створювати, але забив на неї, тому що також знайшов ще паралельно українську біржу, дуже крута, рекомендую. Вона досі добре працює, постійно розвивається, там щось додають розробники, і на ній також працював паралельно і вже від Workzilla відмовився. На freelancehunt дуже багато різних плюшок, дуже зручний інтерфейс, дуже все зручно робити, і там було багато клієнтів, і відгукувався, брав роботи, тому покажу, можливо, свій інтерфейс. Там небагато проєктів я виконав, і репутація падає, коли ти регулярно не займаєшся там. Тому просто у мене є якісь відгуки, якісь е, згадки про те, що я ось на цій біржі працював. На Upwork також працював, але там Складніше трошки пробитися, але можливо, тому що конкуренція велика, люди з усього світу, ну але е, співвідношення так, також є, тому що як клієнти з усього світу, так і фрілансери з усього світу, тому є певний баланс, також крута біржа. З отриманням коштів для українців немає ніяких проблем, там ти прив'язуєш американську платіжку і гроші надходять тобі просто на картку, все зручно. Ви вже, напевно, починаєте трошки розуміти, що мій шлях і, в принципі, шлях дизайнера і людини, яка опановує щось нове, це не прогулянка по ромашковому полю. І що далі наступним кроком мені потрібно було зробити, до речі, це, ну, пошук клієнтів. Я якось тільки що впустив це, цю інформацію, але це дійсно також велика частина, де я шукав, як саме потрібно надсилати заявку, щоб із списка людей, ну, бува, бувало таке, що я бачив, доходило і тридцять людей від, від, відкликалося на вакансію, і тобі потрібно серед них е, цим письмом і свої, своєю роботою, своїми роботами якось виділятися серед них, щоб тебе обрали. Мене це дійсно злякало, і це було, я не скажу, що легко, це було місяць. Я за перший місяць я взагалі начебто не отримав ніяких замовлень, працював, напрацьовував своє портфоліо. І якби вже на другий місяць, здається, в мене щось почало виходити. Це були невеликі кошти, але поступово цей дохід е, зростав. Перше замовлення – це для декого, а можливо для багатьох, дуже складно, тому що на фрілансі потрібні навички не тільки тайм-менеджменту для того, щоб урегульовувати всі свої питання, щоб ти сів і працював цілий день як на роботі, а не е, там пішов погуляв чи ще щось. Це все безумовно, але потрібен якийсь порядок в голові, в робочих процесах, щоб е, ну, цей процес на фрілансі контролюєте саме ви. Ніхто замовлення вам не, не знайде і не дасть, окрім того, поки ви самі не налагодите цей процес, постійний потік клієнтів. Я тестував різні формати повідомлень, писав так, по-іншому, дивився, як люди відкликаються на пропозиції, спробував робити як у них. Багато помилок на початку робив, але поступово виправлявся, і ці скриптики мої, вони починали працювати. Я, ну, я дійсно не вірив, що можу комусь щось продати незнайомій людині, але це вдалося, і поступово-поступово цей процес пішов вгору, особливо коли почали з'являтися справжні роботи і рейтинг у фріланс-біржах. Алілуя, я взяв своє перше замовлення. Це, як зараз пам'ятаю, був лого для тревел-агенції. І з цим мені брат допомагав, і я закриваю своє перше замовлення, отримую кошти, виводжу їх і відчуваю справжній кеш від того, що я дизайнер і я своїми руками щось створив, продав, отримав гроші. Я дуже кайфував. І далі, як я сказав, цей процес вже став легше пошуку клієнтів, але з'явилися нові труднощі. Мені потрібно, якби проекти були, але мені не вистачало навичок для того, щоб їх виконувати, і мені потрібно було паралельно вчитися. Я також заходив на YouTube, щось гуглив і ось так виконував те, що мені давали. Я навіть брався за те, що не вмію, а не вмів я багато чого, май-, майже все. Із комерцією я стикнувся вперше, тому для мене було все абсолютно новим. Працював по ночах іноді, щоб була гарна репутація, щоб я все встиг, щоб все всім сподобалося. Коли у тебе нуль у рейтингу на фрілансі, до тебе немає довіри. Це очевидно і це нормально. І я брався за все підряд. Я робив і оформлення для соцмереж, і якісь банери, і навіть частково дизайн лендингів робив. Візитки до мене також приходили, я цьому радів, що я вже це вмію. Я розбираюся у додрукарській підготовці, вмію працювати з форматом поліграфії, я все це знаю і просто клас. Почав брати проекти більш довгострокові, більш об'ємні, на дрібні менше уваги звертав і познайомився з хлопцем, для якого робив доволі обширний проєкт. Це був дизайн пакування кави і в подальшому ще багато чого. Тому що співпраця у нас заладилась, ми сподобалися один одному як партнери і працювали разом над цими задачами. Одного разу відчув сильну просадку по замовленнях, це було десь початку літа, і вирішив знайти роботу в офісі спробувати. Я знайшов її швидко, у мене вже була якась база портфоліо, щось про мене, на що можна було подивитися і дати оцінку, але варіантів багато не було. Я е, більше працював з поліграфією, оскільки вмів це робити, із візитівок все почалось, і якби до теперішнього часу я знаю все про поліграфію та упаковку. Варіантів багато не було, тому і мені приходить сповіщення про те, що мене запрошують у друкарню працювати. Точніше, не працювати, а спочатку пройти співбесіду. Я погодився, інші варіанти не розглядав і розглядав тільки віддалену роботу або у себе в місті. Не планував нікуди переїжджати, і тому такий варіант мене одразу влаштував. Я погодився. Я погодився, зібрався з думками, що завтра потрібно їхати, і підготувався трошки про те, що мене можуть питати, що я буду відповідати про себе, і проспав. Співбесіда була назначена, не пам'ятаю точно наскільки, десь на восьму або дев'яту ранку. Я дзвоню тій людині, яка мене запросила, і прошу пробачення, якби питаю, чи можу я ще під'їхати. Швидко збираюсь, їду туди і проходжу співбесіду. Мені кажуть, що з завтрашнього дня я вже можу почати працювати. В мене буде оплачуваний термін випробувальний два тижні. Пропрацював я там десь три місяці, можливо, трошки менше, все літо. Роботи було багато, типографія мені дала новий досвід, більш практичний досвід, той, який можна побачити одразу тут. І мені дуже подобалося щупати свої дизайни. Це прикольно. Дивіться, я робив дизайни, і в мене була можливість одразу його ще тепленьким побачити перед собою. Це був справжній кайф і круті емоції від того, що я це створив, і ось воно. Але поступово фріланс в мене знову почав вистрілювати. Я приїжджав після роботи своєї основної додому і щось перехоплював по їжі і сідав за роботу. Це були дуже інтенсивні часи. Я міг працювати весь вечір, потім ще всю ніч, і до такого доходило, що мені до роботи, до, щоб прокинутися, залишалося там година-дві. Я їх йшов, йшов, спав і прокидався повністю розбитий, і мені потрібно було на маршрутці їхати в центр, ще працювати в типографію. Я в такому ритмі пробув доволі довго, але такий ритм, він дав мені велику закалку. Я так багато чому навчився за той час, напевно, як ніколи. Я працював нон-стопом. Водночас із тим, що працював в типографії і в мене почав вистрілювати фріланс, з того ж фрілансу мені запропонував хлопець, про якого я тільки що розповідав, котрому робив пакування для кави та різні брендингові штуки. Він мені запропонував постійну співпрацю, тобто ми зійшлися на тому, що в мене буде ставка, яку я захочу, і е- від виконаних проєктів, за виконані проєкти ще зверху скільки виходить. І так кожен місяць ми розраховувалися Довго доволі працювали разом, мені все е, подобалось. І е, також цей етап мені дав багато навичок, тому що я працював зі справжньою компанією, в якої є різноманітні задачі. Мені подобалося це вивчати, я постійно зіштовхувався з чимось новим, але була стабільність, у мене була постійна робота. Із дому я кайфував, що можу, ну, просто написати, мені потрібно там піти в банк, і просто піти е, собі в банк, сходити в магазин, прийти працювати, ну, попрацювати в інший час, якщо, наприклад, проєкт сильно горить, я можу ввечері це допрацювати. І взагалом це було для мене дуже круті часи. Хотілося навчитися дизайну пакування, відкрити для себе цю е, можливість цьому навчитися, і я е, саме через це також погодився і навчився. Також е, вмію із брендингом завдяки цьому працювати. Ну, тобто я звільнився з типографії, працював із цією людиною і паралельно у вільний час, коли були вікна вільного часу, я ще вів інших клієнтів по фрілансу. Купив собі все необхідне обладнання для роботи, змінив декілька комп'ютерів, у мене вже був крутий комп, який тягнув майже все. Але далі вирішив спробувати себе в якійсь компанії, тому що вмів майже все по тих задачах, які мені давалися з цієї компанії. Пішов на Work точка ю а і там почав шукати роботу мрії. Мені так сподобалося працювати з дому, що я шукав вакансії виключно з віддаленою можливістю роботи. На той момент е, пощастило, що був коронавірус і всі сиділи по домівках. Ну, точніше, не пощастило в плані те, що хвороба йде, а те, що е, фріланс це поступово почало ставати нормою, тому що всі люди сиділи на карантинах, і мені це зіграло в плюс. Знайшов роботу в перший же день, це було дуже легко. Мені подзвонили, запропонували співбесіду, співбесіду провели, всі, всім підійшли, і я почав працювати. До речі, якщо знаходите роботу дуже швидко, то не спішіть радуватися, спробуйте пошукати в цьому якийсь подвох. І я цей подвох відчув із початком війни. Я спеціально не буду називати ім'я цієї компанії, тобто почали працювати, і як почалась війна, в цієї компанії відвалюються клієнти. Частково продовжую виконувати для них певні задачі, але поступово, ну, починаю розуміти, що щось е, Не те відбувається. І я знову повертаюся до своїх корпоративних клієнтів з фрілансу, з якими працював ще з тих часів. Виконую задачі для різних компаній. Велику роль на фрілансі має сарафанка. Маю клієнта, з яким зараз працюю над їх брендом, пакування для парфумів та різні брендингові штуки. І їм мене порекомендував інший чувак, з яким працював ще давним-давно по схожій тематиці. Я обожнюю працювати з дому. Зараз живу сам і повністю поринув у творчість. Нічого не відволікає, ніхто не шумить, і я працюю над дизайнами і займаюсь створенням свого курсу. Ще треба спробувати попрацювати в коворкінгу, але поки що не бачу сенсу для цього. Що ще хотів додати? Що на фрілансі, безумовно, велику роль грають ваші соцмережі. Якщо навіть ви ще не професіонал в дизайні, а тільки навчаєтесь, ви можете вже почати вести Instagram, TikTok. Це безкоштовні платформи, де за два тижні в мене вийшло чотириста підписників, і це абсолютно без реклами. Навіть якщо у вас ще немає твердих навичок і ви тільки навчаєтесь, ви можете показувати свій процес навчання. Багато людей є, яким це буде цікаво. Розповідайте, чому навчилися, показуйте свої роботи, що дізналися нового. І так поступово зберете аудиторію, будете розвивати особистий бренд, і звідси ж і з'являться клієнти. Добре заповнюйте свої акаунти на Behance, на LinkedIn. Навіть якщо вам здається, що ви все повністю зробили, краще підіть, знайдіть якийсь гайд по цьому, і ви побачите, що багато чого можна дійсно туди ще написати. По цим параметрам буде пошук вас працювати краще, і вас будуть знаходити більше і частіше. Звідти також звертається багато клієнтів, і якщо потрібно, можу записати відео, як оформлювати ці соцмережі. В комплексі це все працює дуже добре, тому займайтесь цим, поповнюйте своє портфоліо. Якщо ще не маєте замовників, то придумайте концепти вимишлені, і згодом до вас обов'язково звернуться. На цьому буду завершувати, постарався розказати все про мій шлях. Я відкрив передзапис на курс скіловий графдизайн Digital. Лінк передзапису буде в описі під цим відео, або можете детальніше у мене в інстаграмі, мабуть, подивитися. Також доєднуйтесь до телеграм-каналу Кущ, я розповідаю там про дизайн, викладаю різні фішки. У нас є дизайнерський чат, де ми спілкуємось. Тому welcome, поставте лайк під цим відео, якщо було цікаво, підписуйтесь. Я регулярно стараюсь викладати відеоролики. І до зустрічі у нових відео!